Ви повідомили всіх співвласників у різний спосіб, але повідомили всіх. І більшість людей, які займаються цим процесом, на цьому етапі розслабляються. Але так не потрібно робити. Ця фаза дуже важлива. Вона навіть буває важливіша, ніж інші фази. Не треба зупинятись, треба використовувати цей час. От по старому законодавству 14 днів, по новому 10. Його треба використовувати для агітації, для роботи з тими, хто проти створення ОСББ. Тому потрібно на цей час зробити графік, саме зустріч з співвласниками та мешканцями. Також дуже важлива частина цього періоду відбувається з тими, хто проти. Сам факт надіслання повідомлення сприймається опозицією як акт об'яви війни. І вони розуміють, що все, воно почалось, і от тепер це точно відбудеться, точно буде спроба зборів, точно буде спроба <clears throat> створити ОСББ. Тому саме після цього вони максимально активуються. І нам дуже потрібно, як ініціативній групі, працювати над запереченнями цих людей, обов'язково ходити на їх спроби зібратися, обов'язково запрошувати їх на власні спроби зібратися. І десь раз у 2-3 дні треба робити офлайнові збори з співвласниками, з мешканцями і обговорювати всі питання, які в них виникають з приводу повістки самих зборів. Збори повинні відбуватися максимально простіше, з мінімальним обговоренням. Тобто ідеальні, самі гарні збори – це коли люди прийшли, отримали повістку, порядок денний і підписали за чи проти вони під кожним питанням. Це ідеальні збори. Тому що якщо почнеться обговорення, почнуться дебати, це затягується на дуже довгий період і частина зборів навіть не відбувається після цього, тобто вони зриваються. Тому це дуже важливий період. Не треба розслаблятися, треба працювати. Тобто от протягом періоду з надіслання повідомлення до самих зборів треба здійснювати агітаційну і контрагітаційну роботу обов'язково. Ми прийшли до фази проведення самих зборів. Дуже важливо на фазу проведення зборів вже, тобто до цього мати увесь комплект документів, який нам буде потрібен при проведенні зборів. Мати на всяк випадок запасний комплект цих тих самих документів, мати можливість щось додатково, тобто розпечатати, якщо це буде потрібно. І мати команду, яка буде підготовлена саме під Сценарій, який ви теж повинні додатково до цього моменту обговорити. Тобто, ще раз, ініціативна група має мати сценарій проведення загальних зборів і увесь комплект документів, навіть додаткові запасні документи на всяк випадок, якщо щось зіпсується. Додаткові бюлетні голосування, додаткові документи, там, наприклад, додатки статутів, кошторисів і так далі. Також дуже важлива частина. Кожен член команди або ініціативної групи повинен знати свою роль на цьому сценарії. Повинні бути окремі люди, які будуть спілкуватися з тими, хто не мав можливості з якоїсь причини спілкуватися до проведення загальних зборів. Тобто в них стандартні питання, відповіді на які є у більшості людей, які будуть присутні на зборах, і їм буде нецікаво слухати повторно ще раз, ще раз і ще раз, да, чому саме це питання, а хто саме цей член, буде майбутній член правління, або покажіть, будь ласка, кошторис там, і таке інше. Тобто треба, щоб були люди, які підійдуть до цієї людини, нададуть їй документи, нададуть їй пояснення, да, тобто, і вона зрозуміє, що все гаразд, да, тобто, і відповіді на всі питання в неї будуть. Також повинна бути окрема команда, яка буде компенсувати тих, хто буде намагатися зривати проведення загальних зборів. Тобто це люди повинні окремо від тих, хто веде саме загальні збори, спілкуватися з опозицією, да, тобто, і контраргументувати на ті викрики, на ті там зауваження, які вони будуть кожен раз говорити. Коли всі, да, хто були присутні на цих зборах, або проголосують за, або проголосують проти, або скажуть, що їм треба подумати, да, ми можемо вважати, що збори відбулися, і переходити до наступної фази, яка називається письмове опитування. Про це ми поговоримо в наступному відео.